Один в полі не воїн. Аби потрапити до стін Верховної Ради, політики під час виборчої кампанії активно шукають союзників та об'єднуються. Нові вибори багаті на нові тандеми. Президент перейменував власну партію «Солідарність» на блок Петра Порошенка. Скоріш за все, до об'єднання потрапить вірний союзник – партія «Удар» Віталія Кличка. Як повідомляють джерела, з ним веде переговори щодо співпраці Арсеній Яценюк. Прем'єр-міністр і спікер Олександр Турчинов не так давно покинули «Батьківщину». Наразі вирішують, як ітимуть на вибори. Загалом президент під своїм крилом воліє об'єднати інші демократичні сили. Також заявили про спільний союз «Демократичний альянс» і партія Анатолія Гриценка «Громадянська позиція». Кампанія екстремально коротка, тому потрібні впізнавані бренди, пояснюють експерти. Головне завдання – спільними зусиллями подолати п'ятивідсотковий бар'єр.
Тобто створення е, таких об'єднань ситуативних – це просто політичний прагматизм. Нічого не можна говорити, що це якісь, знаєте, політики е, терміново порозумнішали і розумі-, зрозуміли, що понад двісті політичних партій – це багато, давайте зробимо там, скажімо, тридцять, але краще.
Полегшити вибір електорату, якому складно визначитися зі своїм голосом – ще одна з причин політичної співпраці.
Виборцям завжди подобається, коли політики об'єднуються, тому що в Україні двісті партій, із них десяток таких, що претендують на те, щоб попасти в парламент, і тому виборцю важко зорієнтуватися, особливо коли йому подобається кілька партій. Коли ж вони об'єднуються, це, як правило, може давати кумулятивний ефект.
Окрім демократичних партій, протягнуть руки одне одному й опозиційні сили, прогнозують експерти.
Партія регіонів з комуністами точно буде об'єднуватися. Сьогодні є на такому, назвемо, колишньому електоральному, колишній електоральній спадщини партії регіонів є кілька політичних сил, і найбільш рейтингова з них це «Сильна Україна» Сергія Тігіпка, яка може самостійно подолати виборчий бар'єр. Тому, але знову ж навіть та сама партія регіонів має два-три відсотки, які у разі об'єднання цих політичних сил вони все-таки дадуть кращий результат.
Проте, у першу чергу, Україна потребує не так політичних об'єднань, як створення політичних сил іншого формату, переконані політологи.
Взагалі нам потрібно було би зробити такий потужний політичний проект, це правоцентристський, так, і лівоцентристський. Не блок, а саме проект, я маю на увазі політичну партію, бо якраз нам їх не вистачає. У нас багато якихось центристів, у нас є крайні, от є «Свобода», були крайні комуністи, а оцей спектр, щоб вони між собою саме конкурували, так, от, пропонуючи свій е, шлях е, тих вирішення проблем, які є, але шлях для, для них був би одинаковий, це шлях в напрямку тих європейських цінностей, тих стандартів, які є в Європі. От.
Об'єднуватимуться не тільки з політиками, але й з людьми зі статусом Героя Майдану та війни. Більшість фахівців переконані, людина у камуфляжній формі буде у першій десятці чи не у кожній з політичних сил. Наразі партії займаються перетягуванням на свій бік військових.
Я могу сказать, что были предложения от многих политических сил, и я всем задавал вопрос, для чего конкретно нам это нужно. То есть, что позволит мандат? Если я буду понимать для себя, для чего конкретно мне нужен этот мандат, какую цель он мне позволит добиться, я буду понимать, с кем я буду идти, я обращусь к тому, с кем я никогда не терял вообще связь, к народу.
Нагадаємо, позачергові парламентські вибори відбудуться двадцять шостого жовтня. Альона Чернецька, Ольга Читайло, Вадим Довбиш, Олександр Ковалевський, телеканал Новин двадцять чотири.